Для глядачів театр починається з вішака, а для працівників – зі службового входу. У Сумському обласному академічному театрі для дітей та юнацтва для творчого складу мають планувальник, у якому внесені всі репетиції, прогони вистав та прем'єри.
Це план е, творчих дій театру. І знаєте, я згадую це зараз стою. двадцять четвертого лютого минулого року, коли я підійшов і оцим чорним фломастером написав такі слова «Війна». І оцей план з того року, він буде в архіві театру. А тепер я чекаю, коли я візьму червоний фломастер, зелений, синій і напишу «Перемога». Бо вистави, репетиції були, є і будуть, а перемога одна, і ми її дуже чекаємо.
За планом сьогодні у театрі кілька репетицій. Номер із вистави концерту «Love is Love» відпрацьовують Алевтина та Віталій Радіонови.
Так, увага! Третій дзвоник. Будь ласка, давайте фонограму на репетицію музикального номера.
Як добре те, що він так любить мене.
Із миті заснування театру юного глядача та театру ляльок у ньому працює Любов Голубцова. Нині вона помічниця режисера.
Якби мене запитали, чи я хочу щось змінити в своєму житті, я б сказала ні. Я дякую ситуації, я дякую Богу, що я з'явилася в цьому театрі, і для мене це велика радість.
Понад сорок років за тим, як звучать актори театру на сцені, слідкує Ігор Тарновський. Звукорежисер каже, що йому в його професії весь час доводиться вчитися.
За сорок років е, всяке було. Всяке було, да. І ж не так йшло, і музика не так. Ну, це театр, це техніка, це... Тоді були пленки ж, магнітофон, це ж приходилось різати пленочки. Зараз простіше, зараз комп'ютер, намного простіше різати це все. Приходиться осваивать комп'ютер, вивчати програми, і треба ж знати, де ж яку ж кнопочку нажати. Оце ж, естественно, приходиться переучуватися.
Все про реквізити та дещо лежить у цьому театрі знає Тетяна Кривомас. Вона двадцять п'ять років слідкує за речами, які створюють атмосферу, антураж, допомагають у доповненні образів.
На кожну виставу тут свої, кожна вистава свій ящичок і все, і все розложено. Ну, це не одне приміщення у нас, і ще в мене два приміщення є.
Одяг та взуття акторів зберігається у інших приміщеннях, костюмерних. У театрі мають сукні та костюми, яким понад сорок років. Нове вбрання майструють у кравецькому цеху. Нині там працюють над костюмами до вистави «Не забудьте розписатися». Ескізи розробила Ольга Ледньова. Кравчині втілюють її задуми в життя.
Зачіски, перуки, шиньйони, накладки – це володіння перукарського цеху. Мають тут і по два-три варіанти однієї шевелюри, якщо виставу грає кілька складів акторів. У гримерці артист Андрій Науменко готується до чергової ролі. Розповідає, що нанесення гриму теж частина їхньої роботи.
Зараз я Арлекін, а була у нас вистава «Буратіно», де я грав роль П'єро. І треба було робити маску білу. А доводилось, як кажуть, дуже-дуже довго і спокійно все робити, щоб вже ж, ну, ніякої помарочки, щоб бровки були, очі чорними вималювати. І, ну, було дуже-дуже, як кажуть, довго це. Нудно, але цікаво. Як будь-який процес роботи.
Тут готуються до нової прем'єри. Ця вистава для дорослих. Саме для цих акторів кравецький цех відшиває одяг.
Бережете, значить. Ну, я хочу вам сказати, що мій клієнт зі мною ще не розрахувався, тому всі збитки ляжуть на ваші плечі.
Театр – це постійний творчий процес. І от вчора ми тільки здали виставу для дітей, була прем'єра, присвячена Дню театру. І, звичайно, ми працюємо над іншим матеріалом для того, щоб безперервно якось намагатися розрядити нинішню обстановку.
У всіх свято, для нас це робота. Потім у всіх починається робота, а в нас розборки, де що, як треба було зробити, де чому, що вдалося, що не вдалося. Ну, така робота. Ми працюємо з восьмої до п'ятої, а далі служимо.
У Міжнародний день театру на підмостках Сумського театру для дітей та юнацтва глядачам покажуть виставу-концерт «Love is Love». Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.